Івано-франківська радіостанція «Західний полюс» відсвяткувала свій сімнадцятий день народження. Найтепліший полюс планети гучно святкує цю дату, створюючи свято не лише для себе, але й усіх своїх слухачів. Цього разу головним подарунком від Західного полюсу стала мандрівка до Європи, яку надали головні партнери свята.
Мені дуже подобається студія «Західний полюс». Спостерігаю за розвитком цієї компанії, тому і захотіла їх підтримати.
Путівку на відпочинок виграв один із найактивніших учасників усіх радіовікторин Володимир Карп'як. Поки чекав результатів підсумкової лотереї, зізнається, чоловік надзвичайно хвилювався. Та для того, аби потрапити до переліку щасливчиків, довелося виконати одразу декілька завдань святкового квесту.
Перше завдання — це була загадка відповісти, а потім треба було знайти вашу е, саме найлюбимішу ігрушку Умку, яка знаходилась у, в, в таксі. Я мав пошукати між таксістами, машинами, вірніше, і привезти цю умку.
Окрім пошуку символа радіостанції «Білого ведмедя», учасники святкового квесту від Західного полюсу упродовж його дня народження виконали найрізноманітніші завдання. До прикладу, приходили на новосілля до нової студії радіостанції, яка нещодавно переїхала в нове приміщення, із гарячою вранішньою кавою або ж квітами ведучим. Пара діджеїв, яка проводила фінальний розіграш лотереї, зізналася, їм довелося виконати найвідповідальнішу та найпочеснішу місію.
Доклали багато зусиль для того, щоб е, все було на дійсно на високому рівні і щоб е, було збер... ну, був збережений такий от спортивний інтерес, і плюс до того всього е, чесність, справедливість.
Окрім численних подарунків, які отримали слухачі іменинної радіостанції, в ефірі, як завжди, багато сюрпризів. Повернення улюблених ведучих ветеранів еф ем-простору, а також візити музикантів. Останні теж не з порожніми руками. Адже саме двадцять п'ятого грудня на сто чотири та три еф ем вони презентують свої найновіші та найнесподіваніші музичні доробки. Дуже часто у прямому ефірі лунає справжній ексклюзив, присвячений саме Західному полюсу.